Юра, в тебе ранок починається з м'яса?
Да.
Аж це ребра, ребра.
Ребрышки, ребра.
А, це таким куском ребра. Це піде на фарш, да?
Да, тоже йде на фарш.
Доброго ранку. Всіх, виходить, починається ранок з якоїсь кашки, чаю.
Вихідний.
Юра, він почався з м'яса. Ну, а у нас е, на сніданочок сьогодні каша вівсяна на згущенці. На згущенці, згущенці така. Вівсянка зернова. Да, тут не хлоп'я йдуть, тут йде вівсянка зерно, чи крупа, чайок, йогурти, вишні. І, і, і. А, ковбаску вже винесли туди. Ковбаска масло. Тож сніданок у нас вже готовий. Да, ми давно вже відео не знімали. Були на те свої причини. Ми зараз продовжуємо. Смакуємо сніданок. Сніданок у нас закінчився, і ми плавно переключаємося до обіду. На вулиці сонце, це красота. На обід у нас ми готуємо. Це не то, це не то, це зажарка цибуля. Борщ варимо. І, а це що?
Борщ.
Правильно, фарш.
Це фарш.
Фарш у нас просто на заготовку, м'ясо приїхало, треба його десь пихнути. То вирішили перекрутити там, щось попідрізали. Юра нарубав дрова з м'яса,
О, от ножа забрати.
ребра.
Рубали.
І все, це буде в нас борщ і буде в нас гречка. Це у нас тушиться капуста з м'ясом. Це вже буде на завтра. На вечерю у нас буде дуже файний сюрприз. Який саме сюрприз, можливо, я покажу, а може завтра. Подивимося, як то сьогодні буде. Ну, яка у нас погода. Сонце. Світи. Веселий пес бігає. Де поїж, там тобі овсяночку лишили. А, вже порозкидали, ну а як же.
А он до Кості є на бумазі, хай виїдає.
А, це то, що ти рубав?
Да. А, пішов він. Ну,
Так, фарш перекрутили і пофасували там. По пакетиках просто потім візьмемо пакетик, якщо треба, розморозимо швидко. І буде у нас красота. Борщик готовий почти, дайте черпак. Оп. Борщик готовий. Світленький, але добре, з м'ясом. Все як положено, з квасолькою.
Так, тут що? А, тут ще капуста розтушилася. Це буде на завтра. І того, обід в нас готовий. Що ми маємо? Борщ червоний зі сметаною. Сметану ми дали одразу сюди, бо її не дуже багато нам привезли. Е, а якщо дати всередину, то її менше піде. Тобто так, перехитрилися. Е, каша гречана з м'ясом. Компот плодово-ягідний. Смачний. І помідорки мариновані. Ну і там, як обично, сальце, чесничок, цибулька. Чук. Все, обід готовий. Чекаємо людей.